Мам, це така катастрофа страшна.
Ідемо дивитися на пай тут недалечко біля нас, чи посходили наші гарбузи. Сіяли ми їх відразу після Пасхи. У нас не було дощиків довго, мабуть, так як і у всіх, що воно не сходило. А зараз у нас було трошечки дощику, буквально трошки. То надіюся, що воно... Ідемо подивитися, можливо, воно там посходило. Що, Ярик, поміч друга чи що? Використовуєш? Втомився бігти? Ти вже й на моцику їхав, і йшов пішки, бідолаха. Да, ходи. Так, ну ось наше поле, тут 2 гектара. Так, дивлюсь, чи є гарбузки. Земля, звичайно, дуже сухуща, але бачу, що гарбузки сходять. Є гарбузки, ось іду собі по рядочку, бачу, що сходять гарбузки. Да, справді пройшло хоч трошки того дощику було, але його було достатньо, щоб гарбузки пішли. Плюс нарешті в нас стало тепло, нарешті. Ну ось так, якщо дивитися загально, то ніби поле ще чорне, але зблизька рядочки вже видно. Поле чистеньке, значить ґрунтовий гербіцид спрацював. Завтра ще поїду, буду їхати в школу, заїду на інший кусок, там ще в нас гектар гарбузи посіяні. Ну, тиждень тому я там була, то де декілька гарбузочок знайшла, що почали сходити. Ну, там поле, звісно, грязніше, там зразу помітно, що поле там зілля більше. Це в нас українська багатоплідна гарбузка. Біля хати ще прийду, зніму, не знаю, соток 15, може 10, трохи більше 10 голонасінних гарбузок. Гарбузи ми вирощуємо перший рік, ну до цього ми вирощували так, чисто для себе, для свиней на корм. Тому досвіду у нас немає. Якщо хтось вирощував, має досвід, діліться з нами своїми порадами, ми за них будемо дуже вдячні. Напишіть, з якими нюансами ми можемо стикнутися. Що, Вітусічка, гарні гарбузки?
Да. Вони все зелені. Для них треба виростати.
Да, для них треба виростати.
Ну що, в загальному я результатом задоволена на цьому полі. Не знаю, можливо, якби ми, можливо, так як ми це перший рік вирощуємо, то, в принципі, я задоволена. Можливо, якби ми це вже у нас був би досвід, і ми вирощували б уже.
Мама, туди там далеко хата. Мам, туди там далеко хата.
Да, це я не знаю, чия там хата. І ми вирощували б уже багато років, то, можливо, вже дивились би по-іншому на цю картину. Думаю, що точно так і було б. Їдемо додому. Так, ось я вже наш участок біля хати тут. Гарбузки посходило, тут значно більше зілля. Так, сонце заходить, дуже погано видно. Тут уже поле далеко не таке чисте. Мені здається, що ґрунтового гербіцида тут і не кропили, тому що вже картопля рядом, тут якась городина, ще щось. Я не знаю точно. Ну, ось так, нормально, в принципі, нормально посходили. Є місцями десь якісь трошки прогалини, є десь густіше десь. Але я думаю, гарбуза — це така штука, що воно перекриє один одного. Воно ж буде плестися, заплететься, все на світі. Ну і так в загальному поле має вигляд. Трошки відволічусь, тут наше поле закінчується. І ось зразу воно вже межує із фермерським полем. Тут засіяно пшеницею. Пшениця якраз ще зелена, викинула колосок. Мені це настільки гарно, настільки я люблю на це дивитися. Це така краса зараз. Ці поля, як воно все зелене, як воно все гарно виростає. Я не розбираюся в пшениці, чи воно то все там з агрономічної точки зору, чи то все правильно там, чи неправильно, чи добрий колосок, але дивитися на це просто можна безкінечно, на ці безкраї поля, ця пшениця, коли вона ще зелена, потім як вона вже й жовтіє, цей колосок, теж краса. А ось саме зараз зелена і цей колосок. Ну, а це пішло вже наш участок, <clears throat> наші теплиці, наші гарбузки. Ну що, сьогодні середа, нарешті я добралася до цього поля. Тут, де в нас гарбузи, тут їх гектар. Ну що, в мене враження, тут все набагато-набагато плачевніше, набагато-набагато гірша ситуація, чим на тому паю, де 2 гектари.
Тут поле більш заросше, зілля більше. Це погано. І плюс гарбузи тут посходили набагато, набагато, набагато гірше, ніж на тому паю, де. Ну що, тут сама більша проблема те, мабуть, що значно зілля більш поперло. Дощику крапелька пройшло, гарбузки трохи повилазили, але тут сходи, як на мене, набагато менші, як на тому паю, де 2 гектари. Тут набагато більше тако йдеш і набагато більше бачиш прогалини якісь. Є таке, що йдеш і рядочок гарно відслідковується, гарно видно, а є місцями, що йдеш, там гарбуза, десь хто зна, де ще гарбуза. Ну таке. Ось тут місце ніби гарно. Гарбузки, гарбузки ніби ростуть. Але хто його знає, може, якби ще б дощику, то вони би гарніш би посходили б. Ну, час покаже, як воно все далі піде. Поки що в нас так. Ну все, зробили ревізію наших полів, гарбуз. Будемо бачити, як будуть далі розвиватися подійки, як наші гарбузки будуть рости. Ось чоловік на днях приїде, обов'язково тут прокультивує, рядки не знаю, як будемо рядки робити. Будемо підживлювати, будемо старатися, а як дасть Бог уже, що від нас буде залежати, постараємось зробити, а інше, як вже вийде. Дощику, дуже потрібно дощику. Мені здається, було б трошки краща ситуація. Хоча, слава Богу, що і так. Ми вам дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, кому цікаво, як будуть далі, як ми будемо далі працювати і який результат у нас буде. Я думаю, це все ми будемо знімати, показувати. Так я вже сказала, на днях приїде чоловік. Я думаю, що зможе, поїде, буде їздити по полях, де у нас соя росте, і зможе трошки познімати вам сою нашу, як росте наша соя, подивимося. Тому все, до нових зустрічей.